Всім привіт! Вже кінець нашого робочого дня, 13-го по рахунку в Лапаївці. Ось з пайкою закінчили. Навіть розстелили пінопласт в санвузлі. Ще не розстеляли, поки не закінчили пайку, а вже закінчили і розстелили. Завтра зробиться цей кусочок підігріву. І, в принципі, тут буде кінець. Коридор. І почнемо підключати все до колектора. Він там знаходиться в гардеробній. Зараз ще покажу, що ми знизу зробили. В санвузлі на першому поверсі також з пайкою вже покінчено. Завтра розкинемо екструдер, плівку і якщо буде час, то намотаємо підігрів. Дивимося, ось стояки. Все є, все як положено. В котельні. Що ми зробили в котельні? В котельні все підготували для. Ось можна бачити. Підготували все для гідравлічного випробування. Закачаємо систему воду і провіримо тиск. Є манометр. Ось буде манометр. Все провіримо, щоб було чітко. Чи тримає тиск, то, що ми понароблювали, чи не тримає. Я думаю, все буде окей. Завтра покажемо, як ми закачуємо воду і що нам ще залишилося робити. В принципі, робота майже закінчена. Підписуйтеся, щоб побачити, чим то все закінчиться. Па-па.